Друзі, сьогодні, як завжди, у нас в ефірі цікаві новини, сенсаційні новини і, зрештою, ченелінг, який може провести АЙА. У мене дуже було багато запитів від глядачів проаналізувати таємний щоденник Річарда Берда і чи існує взагалі підземна надраса. Я прошу свої журналістки, кажу, слухай, почитай в інтернеті, я нічого не чула, збери всі матеріали, чи взагалі є таке, чи це не вигадка. І тут я перед ефіром читаю, і це настільки цікаво і захопливо, що я думаю, вам також з нами буде дуже цікаво і захопливо. Отже, слухайте спочатку текст, а потім будемо питати все АЙЇ. У другій половині 90-х років в англомовній пресі стали з'являтися фрагменти щоденників адмірала Річарда Берда. Зокрема, у 96-му році був опублікований щоденник експедиції 26-го року, в ході якої він завершив свій політ над Північним полюсом, що прославив його. Але це були лише офіційні документи. Найцікавіше було приховано в так званому таємному щоденнику. Цей щоденник являє собою невеликий документ, що нагадує за стилем і змістом фантастику. Все, як ми любимо. Він датований 47-м роком, періодом, коли Берд керував операцією «Високий стрибок», загадковою експедицією до Південного полюса, в якій були залучені колосальні ресурси, близько 4,5 тисяч осіб, авіаносці, літаки, есмінці. За версією преси, коли Берд здійснював політ, він не тільки виявив нові, абсолютно невідомі землі та диковані тварини, схожі на давно вимерлих мамонтів, але й зустрівся з іншою расою, яка жила у внутрішніх пустотах землі. Берд описував їх як високих блондинів, які говорили англійською, але з німецьким або скандинавським акцентом, та пересувались на літаючих тарілках, маркованих свастикою. Вони перехопили його літак в польоті за допомогою невідомих технологій та запросили розмовляти з важливою особою, яку іменували майстром. Ось нас майстрів дуже багато в ефірі, але виявляється, що є майстри підземних цивілізацій. АЙА, я зараз продовжу читати цей текст, він надзвичайно захопливий. А скажіть, ви щось чули про те, що хтось там живе в нас?
Ну, взагалі-то, коли я була в Тібеті, напевно, ви вже знаєте, що я так само і в мене був ретрит на Кайласі, я була майже цілий місяць в Тібеті, там дуже багато відкривалось на цю тему. І я бачила, і там малюнки навіть були про певні цивілізації, які всередині знаходяться. Але так само я і дивилася минуле, там так само були, ну, такі, ну, цивілізації різні були. Скажімо, були цивілізації, які нижче, ніж ще люди, а були цивілізації більш такі відкриті, скажімо, і більш свідомі. Ну, більше мені похоже, це все подібне, перепрошую, на те, що так якби відокремились від нашої цивілізації. І я бачу, що є такі відокремлені цивілізації. Тобто це може бути і правда.
Зараз я продовжу зачитувати, але перед тим хочу ще вас уточнити. Це було в ті часи, а зараз вони теж там існують?
Зараз ці цивілізації, вони закрились від нас. Вони тоді були більш відкриті, вони от, о, зараз я навіть їх, ну от, я бачу, якщо ви конкретно про цю цивілізацію, про яку ви говорите, про цього чоловіка, так, я вперше так само про нього чую. Тобто в мене немає до нього прив'язки, до його якогось, ну, розум мій не прив'язаний абсолютно до цієї інформації. Тому от зараз я бачу тих людей маленьких, які передають цю інформацію. Можливо, це якісь інформатори їхні. От вони мені зараз передають, що вони були більш відкриті для людей, тому що люди не заходили так глибоко до них. А потім вони вже закрилися, тому що більше людей дуже багато розповсюдилось по планеті і небезпечно.
Отже, я продовжую зачитувати. Жителі підземного світу, який вони називали Аріанією, виявилися дуже дружелюбними і не збиралися нашкодити гостям. Навпаки, вони хотіли передати жителям землі попередження. Виявилося, що підземна раса стривожена винаходом атомної бомби і через льотчика вирішила попередити людство про цю величезну небезпеку. Розмова була короткою, але Бьорду вистачило часу, щоб переконатися, що їхні технології на тисячоліття випереджають людські. Передати послання Берд не зміг. Щойно він зв'язався із Пентагоном, як його відразу ж заарештували, а інша версія, що його закрили в психлікарні. Але він все-таки частково виконав свою місію, записав зазначене у своєму секретному щоденнику, який пропав при нез'ясованих обставинах, але був знайдений через 40 років після його смерті. Ось так нас попереджали про цю атомну зброю ще давним-давно інші цивілізації, але людство не хоче прислухатися до розумних порад і далі продовжує експериментувати з різною зброєю, небезпечною, яка може знищити людство. І, до речі, недавно ми з Аєю були в ефірі, і АЙА теж бачила серйозну загрозу від цієї зброї, бо людство не зупиняється, воно далі продовжує свої експерименти і війни. Таке запитання, чому Пентагон так активно намагався приховати цей щоденник?
Ну, тому що це мати, там правда. Правда, гроші, тому що вони втратять все, що мають. Це ж, ну, вони цю зброю роблять за гроші, це дуже великий бізнес, дуже великі гроші.
Але правда завжди виходить нагору. Рано чи пізно, у даному випадку через 40 років, і про це дізналося людство. Але переважно вони сприймають такі речі, як фантастика.
Так, так. На жаль, так. Що так.
Несерйозно до цього ставляться. Але настав час вже прозріти багатьом і прислухатися до порад позаземних цивілізацій, які, як ми виявили з Аєю щойно, насправді вони існували і існують. Це така собі надраса. І чи правда, що вона в своєму розвитку випереджає людство на декілька століть вперед?
Набагато. Ну, мінімум на На 50 тисяч, можливо, я не знаю, чи років, от мені йде 50 тисяч, зараз хіба що я так точно уточню, але в них закрито. Ага, знаєте, як у них виглядає? От мені прям показують. Вони захищені, ми їх не побачимо. Ну, от коли ви, якщо ви проста людина, ви їх не побачите ніколи. Тому що в них дуже сильний захист, такі голуби-голуби, як сітка навкруг, там, де вони живуть. Як цей чоловік попав до них, цікаво. Угу. Було зміщення порталів. Тобто десь він попав між порталами, він десь в якусь попав, можливо, щось сталося. І він був достатньо такий креативний, він був дуже неподібний на простих людей. Він дуже креативний, така, знаєте, стара душа. Він теж така іншопланетний, в нього дуже сильні, як от зараз він посміхається, він такий кольоровий, душа така. І така дуже неподібна на, знаєте, тому що матричних людей, які от повністю в голові живуть, їх дуже зразу видно, він не такий був.
Насправді, з'ясуйте в нього, його закрили в психлікарню чи арештували тоді?
Ага, каже, що мене вбили ліками.
То в сучасному світі людям, які багато знають, небезпечно часом буває, особливо коли ти даєш забагато інформації. Але той, хто хоче врятувати людство, все одно ризикує, і він ризикнув.
Я ризикнув. Я ризикнув, щоб розказати правду, але істина і не дуже комусь була потрібна. Мало хто з людей повірив мені, він каже.
А які були вони при контакті? Як ви можете їх описати? І, можливо, ще щось вони вам передавали, крім того, що є в вашому щоденнику?
Дуже дружелюбні, світлі такі. Вони дивились з здивуванням, що я не такий, може, агресивний. Вони, ну, навіть, можливо, очікували якоїсь агресії, тому що людство дуже агресивне. От, тому, ну, при контакті вони дуже всі такі з любов'ю. Вони навіть йому пропонували залишитись.
Він не шкодує, що не залишився?
Не шкодую, тому що я б інакше не розказав про це. І ніхто би не зрозумів і не почув.
Тепер запитання, АЙА, до вас. Чи, можливо, ми коли-небудь будемо контактувати з цією цивілізацією, співпрацювати у майбутньому? Можливо, вони відкриються до нас?
Ну от вони зараз, от я зараз бачу їхніх, я зараз опишу цього чоловіка, якого я бачу, він високий, дуже білий, отаке волосся, дуже такі космічні голубі очі і такий голубий-голубий такий плащ. От він так якби їхній якийсь чи перемовник, я так розумію його. От ми зараз, ну, спілкуємося, ми, звичайно, телепатично, тому що для мене це звичне діло. От, і от він каже, що я все передаю, все, що він каже. Це нормально, що я буду передавати все, що я не можу нічого приховувати, ви розумієте?
Угу. Ну, скоро людство зникне в такій формі, в якій воно є. Воно вже себе вижило. І тоді ми вийдемо на загал. Ми чекаємо, коли на планеті закінчаться катаклізми. Скоро, дуже скоро ваша планета, ну і наша в якійсь частині, просто ми під захистом, вони під тим куполом, нічого не буде. Не так, як, знаєте, як свій окремий космічний корабель у них, який на землі. Ну, він мені каже, що я теж такий корабель маю. Всі, хто зв'язаний з Богом, мають свій космічний корабель. Ну, це так, якби Меркаба, так? Тіло Вознесіння, знаєте, так як потім, коли воно крутиться, формує певне яйце енергетичне. От хто в тому яйці, ну, тому нічого не буде. Тобто руйнування таких людей не задіне, так. Ми з радістю поспілкуємося, будемо дружити з новим людством. Старе людство, ну, не сприймає нас, і ми його так само не можемо відчути і бачити. Це для нас руйнівне.
А чи можна дати нам пораду, що можна зробити для того, щоб не відбувся цей такий прогноз, який озвучує дуже багато пророків з різних століть, щоб людство таки не зникло все, а можливо навіть щось їм сталося, вони просвітліли, стали хорошими, добрими і не знищували ні себе, ні землю?
Людство зникне в тій формі, що є зараз. Все. Я повторюю дословно. Ну, тобто це треба зрозуміти, тому що багато хто із наших глядачів думають, що це прям всі люди пропадуть. Ні, ті, які в формі фізичній лишаться, ті, які з Богом, які переходять, тобто змінюють свою свідомість, ті залишаться, тому що вони вібраційно не будуть знаходитися на лінії руйнування тих всіх катаклізмів. Тобто підуть тільки та частина людства, яка не готова змінюватись, все. Але форми, тобто людства третього виміру свідомості не буде існувати взагалі.
У цьому щоденнику написано, що ви пересуваєтесь на літаючих тарілках, маркованих свастикою. Ми знаємо, що цей знак використав Гітлер, і він нібито набув негативного значення, але насправді це не так. Він знався на магії, знав, які знаки сильні. Власне, чому свастика у вас на літаючих тарілках?
Це знак сонця, нашого сонця.
А чи могли би ви ще когось там захопити, нехай ваш вимір пройде, попередити хтось, хто має вплив на всі процеси земні і може зупинити використання ядерної зброї?
Ми цим займалися дуже багато років та століть, нас ніхто не чує.
Крім тих, хто готовий чути. А ті, що готові чути, вони не виготовляють ядерної зброї.
Вони можуть тільки передавати інформацію, яку ніхто не чує, або називається фантастикою.
Так, так. Так, ті, хто може нас почути, вони в високій вібрації, їм не потрібна ядерна зброя, вони вже більше любов, не любов.
Ви згадували про Меркабу, про кораблі, які може кожна людина, яка розвивається, собі створити, так і бути захищеною. Можливо, є якийсь рецепт, як людям, які зараз нас дивляться, створити собі захист.
Ну, це може зробити тільки та душа, яка готова це зробити. Проста людина, яка ще не готова навіть чути про це, не зможе створити Меркаба. Це неможливо.
Добре, а розкажіть, будь ласка, чим ви там займаєтеся в центрі Землі?
Тримаємо світло, щоб не погасла планета Земля взагалі.
А у вас є там загалом робота, гроші, зарплата?
Так, звичайно, є робота у всіх своє. Грошей немає, їх не існує у нас. Ну, це неможливо і не потрібно.
А що змушує вас тоді працювати?
Любов до Бога, творіння – це наше призначення жити, бути. Ми не потребуємо стільки обслуговування тіла, скільки потребуєте ви як люди. Нам не потрібно їсти стільки, спати. Тобто всі ці потреби, які у вас є, обслуговувати і заради них працювати за гроші, вони у нас не існують, відпали. Ми цивілізація, яка вже понад цим вийшла за це, за ці потреби.
Чим ви харчуєтеся?
Це не можна назвати харчування. Наше тіло не потребує їжі. Це просто світло є світло. Ми підзаряджаємося, як ми підзаряджаємося. Є моменти, є кристали, вони з кристалами підзаряджаються, з'єднуються. Тобто так.
Так, до речі, пані Анна, я дякую вам за цей коментар, бо, власне, завдяки вам ми досліджуємо цю тему. Якраз пані Анна писала, чомусь в мене тут в тексті немає про Бьорна, про кристали, але пані Анна, я згадую, писала, що це кристалічне місто під землею.
Бачите,
Так, я собі згадала, так, кристалічне. А скажіть, будь ласка, якими кристалами ви користуєтеся?
різні космічні. У вас таких немає. У вас вони вже в такому забрудненому стані, більш земному. У нас вони більш енергетичні, дуже високовольтна вібрація може навіть вбити просту людину.
Яку пораду би ви могли дати зараз нашим глядачам, які нас дивляться?
Будьте уважні до себе та інших. Цінності. Цінності всі ваші у вас всередині, вони важливі. Цінуйте кожну мить, пробуджуйтесь.
Пробуджуйтесь. Людство не все нас почує, але ті, що можуть почути, хочуть почути, просто скажу їм, хай слухають своє серце і пробуджуються. Це єдине, чим потрібно зараз займатися на планеті Земля під час таких руйнувань.
Якраз коли ви говорили про цінність, я записую собі запитання, щоб не перебивати. Яка найбільша цінність у вас на вашій планеті?
Любов, божественна любов. Це саме найбільше цінність для кожного з нас. Ну, бути в любові.
А як ваша цивілізація дійшла до такого високого рівня розвитку?
Через митарства, як і ви.
Довго це тривало?
Ми теж руйнували себе, були нечемними достатньо довго.
А чи можете ви бачити майбутнє?
Можемо, звичайно, але не все і не завжди. Тому що коли людина виходить на певний рівень своєї свідомості з Богом єдина, тут вже не прочитується майбутнє.
А як довго ви живете?
300-500 років до 1000.
А потім, коли ви помираєте, ви можете реінкарнувати і народитися як людина на планеті Земля. Не всередині, а зовні.
Можемо реінкарнуватись, як людина не можемо. Хіба можемо з'єднувати з людиною і підказувати їй щось. І то не з кожною, яка нас чує.
А чи виходите ви на планету, не нашу? Чи є у вас прохід десь?
Дуже багато є проходів.
І чим ви тут займаєтеся?
Багато. Ставимо кристали захисні. Ми їх, приховуємо, вони їх чим покриваємо їх, щоб ви їх не бачили. Але загалом людство, як сліпі котенята, вони не бачать нічого, крім себе і своїх потреб.
Так, дякуємо, майстре, за ваш контакт. Сподіваюся, людство прокинеться і щось побачить. І наші митарства припиняться, як і ваші. Ми вийдемо на високі рівні розвитку. І нам не знадобиться для того тисячі років. Бо якщо звертати, Ая, увагу на прогрес, то дивіться 20 останніх років, що відбувається зі світом і з нами. Ну, зовсім інші люди. Нібито тисячі років минуло, а за 20 років ми всього скільки досягли. Ну, тільки в духовному розвитку трошечки так щось шкандибає. До речі, дуже цікавий контакт був, дуже цікавий сеанс.
Дуже мені також дуже сподобалось. По-перше, дуже красиво там, дуже.
Я ніколи не бачила, щоб, ну, я бачила, але з цією цивілізацією я не спілкувалася ще. Тобто вони, ну, взагалі, просто це такий голубий-голубий, прямо такий, знаєте, неоновий колір, повністю захист, як вони ставлять. І взагалі в такому знанні було, скільки вони всього роблять, ми просто навіть не здогадуємося, як люди, що взагалі відбувається. Тому що коли ми живемо в его-матриці, матриця ж, ну, і вона і знищила матриця, так, знищила цього вченого. Тому що матриця зразу, вона ж не хоче, щоб там щось, ну, вона ж хоче, щоб все було, як вона хоче, правильно? А він не був енергетично ще настільки сильний, щоб він міг там, може, таке заявити. От, але він все одно на це пішов, бачите. Дуже багато цивілізацій, ну це дуже високі цивілізації, але так цікаво оцей перелом побачити, дійсно, що це в цьому переломі можна заходити в інші виміри і прям реально бачити. Тому ми, навіть мені таке знання прийшло, тому я так само бачу, коли переломи йдуть, коли ти бачиш всіма очима, так, тобто і третє око відкрито, тоді ти дійсно бачиш і там, і богів, і ти бачиш реально не у сні десь, так, тобто ти прям проявляється тобі, це не галюцинації ніякі, так, тому що багато людей, і я зараз говорю так само для ваших глядачів, дуже багато програм, особливо на цю тему духовності, так, дуже багато програм, дуже багато релігійних програм, всіх, що хочеш. Тобто, коли людина щось бачить більше, значить вона зійшла з розуму, щось їй бракує. Ви просто усвідомте, що ми Божі люди, так? Тобто ми Боже створіння, якщо Бог є, а Він є, так, це світло, чиста любов, а ми його частинки, то хто ми? Ми теж світло, правда? І ми так само, як і він, все знаємо, все бачимо. Просто ми настільки заграємося з вами в цю людину, що ми забуваємо, хто ми є. А життя людське так швидко проходить, раз і вже його немає. А потім, і що ти зробив в цьому житті? Ну, там, заробив на машину, і що далі? А як ти еволюціонував? І зараз мене дуже тішить, що от ви кажете те, що там люди помінялись, ну, саме більше помінялись українці поки що. Поки що я їжджу по світу, якихось шикарних змін поки що не бачу.
Так, до речі, хотіла вас запитати, як ви себе почуваєте зараз фізично після цього контакту?
Да, прекрасно. Прекрасно. Навіть якесь нове наповнення для мене.
Забула вам сказати, що ви підгледіли там щось таке цікаве, якесь ноу-хау для планети Земля, для українців, що вони таке роблять, чим ми не займаємося і що могли би робити.
Нам треба робити космічні кораблі. Нові.
Нам все треба, нам повністю треба направити свою увагу так само на розвиток, але не того такого, знаєте, в 3D-форматі старого, з матричного, а на новітні технології такі туди, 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 туди.
До речі, якби вам зараз запропонували АЙА, полетіли зі мною в космос. Ну, на років 10 десь, так скажімо. Ну, поки туди, поки назад вернутися, це довго, полетіли би.
Я би ні, не полетіла. Тому що я і так літаю постійно туди. <laughs> Це раз. <laughs> Я так літаю, я і так бачу, де я живу. Я і так живу, я живу, це ж не квартира. Моя квартира ж не відноситься до всього будинку. Тому що це просто, це ж літаючий корабель, літаюча тарілка сама справжня, я її бачу, знаю. Тобто так само машина, в якій я пересуваюся, також космічний апарат, тому і це я прям знаю, бачу, це відкрите знання в цьому. Тому, насправді, якщо добре подивитися, то у нас тут навкруги всюди космічні кораблі під різними видами.
До речі, а ви сама за кермом їздите?
Ні, <laughs> не їжджу.
А чому?
Тому що це настільки треба заземлитись, і це не моє.
Заземлитись це точно.
Так, і в мене зовсім інакша свідомість, і це настільки груба енергія. Це все одно, що мені попасти, знаєте, в третій, ну, в четвертій, навіть я буду це четвертий вимір по правилам, тобто їздити в матриці. Це не моє, тому я не їжджу.
Про матрицю ви гарно сказали, особливо, коли ти заземляєшся і довкола тебе всі такі заземлені, <laughs> і взаду, спереду всі нервові, і всі так бігають, обганяють один одного направо, наліво, ззаду фафакають, збоку фафакають. Наклейки там 60 не допомагають, що ти їдеш помалу, тобі знак, ти їдеш помалу, не треба мені фафакати ззаду, це теж не допомагає. До речі, для наших глядачів, у нас ж більше глядачів кермує, так? І багато зараз жінок сіли за кермо, бо вимушені. Дайте пораду, як себе нормально і впевнено відчувати за кермом автомобіля на дорозі в цій матриці, коли от все довкола таке відбувається дуже цікаво. Як заземлитися, до речі? Тож треба заземлитися, коли ти сідаєш, ти маєш заземлитися. Бути тут і зараз.
Так, звичайно. І заземлитись, ну я не їжджу за кермом, тому прям такі якісь поради не можу дати. Але так само я би казала, по-перше, звернути увагу на ту музику, яку ви слухаєте в машині. Тобто вона має бути також благосна, ставте високовібраційне. Тобто бажано взагалі якісь мантри слухайте, ну не такі, щоб засипали ви, найдіть якісь там веселіші, звичайно, більш такі. І це дуже буде благосно впливати і на дорогу, і на все. Попробуйте завжди, коли ви сідаєте в машину, от я перед дорогою, я завжди молюся, звичайно, я кажу, щоб там, я прошу Ганешу, Бога благополуччя, щоб він провів, щоб дорога була благополучна. Я завжди кличу ангелів своїх прекрасних, кажу, давайте в дорогу всі зі мною, вони Проведіть, будь ласка, Всесвіт, всіх з усіма спілкуюся. Я прям бачу, як вони зі мною разом цю машину сідають і їдуть. Тому я дуже рекомендую це все робити от для всіх.
Дякую. А чи є якісь кристали, які відповідають за те, що ти в безпеці в своїй машині на дорозі? Спеціальні кристали, дорожні кристали.
Ну, я не з кристалами їжу, у мене в машині рудракша з Індії від Шиви. Тобто, от мені так прийшло, і я цю рудракшу, і вона прям, я її з одної машини в другу переставила, тобто вона в мене рудракша.
До речі, я теж якось колись років 20 тому купила рудракшу, але коли вдома порахувала, виявилося їх не 108, а 107. Просто вдома вона в мене завжди висить і вона дає свій позитивний ефект. До речі, а що ви скажете, от якщо не та кількість бусин, це нормально чи ні? Чи краще 108 все-таки?
Я взагалі нічого ніколи не рахую, я вам скажу чесно. Я просто от в серці відчуваю, що це моє і все. Тобто в мене вже ті такі періоди пройшли, там, я там, може, в 12-му році, знаєте, рахувала там, скільки мантру проспівати, ну, на якихось початкових етапах я цим займалась. Потім ти виходиш в такий стан, що взагалі все рівно, там, скільки там тих бусинок, просто ставиш і все.
Дякую, дуже цінно, важливі ваші поради, цікаві історії. Дякую за ченелінг, це було захоплююче надзвичайно.
Дякую, дякую. Мені теж дуже завжди приємно спілкуватися і завжди щось новеньке, і тим більше, що ми заздалегідь навіть я навіть не знала, що буде на цьому ефірі. Взагалі, це ще більший такий досвід, тому що все дуже по-чесному. Моє серце любить, коли все в процесі творіння, коли ми зустрічаємося, і от ми в процесі творимо. Тобто, тому що саме цінне, що є в цьому світі, це те, що ми з вами творці, ми любимо творити. І в цьому не потрібно собі відмовляти.
Обов'язково подивіться нове відео на каналі Містична історія.
Мамочка, а хто за тобою стоїть? Хочеш, я розкажу тобі, що було до того, як я вирішив прийти до тебе?
І вона це може робити. Я думаю, я теж так хочу, я так не можу. Як ти то робиш? Ну так.
Років з 15 почала розказувати сни, які потім збуваються.
Коли почалася війна, ми почали більше цінувати.
Дуже потрібно було сколихнути свідомість саме того народу, який до цього готовий.
Ланку на це відео ви знайдете в описі, а також у першому коментарі.